Ядерний удар у відповідь на дрони, захист Білорусі та непрямі погрози Україні. Ватажок росіян Владімір Путін оголосив про зміни до ядерної доктрини. Остаточно заплутався у власних червоних лініях. За словами воєнного злочинця, в оновленій редакції документа атаки проти Росії з боку неядерної держави, але за участю чи за підтримки ядерної держави, пропонуються розглядати як спільний напад. Нескладно здогадатися, що йдеться про застосування Україною далекобійних ракет проти Росії. Дискусії про дозвіл на це ще тривають на Заході. Також Росія залишає за собою право застосувати ядерну зброю і в разі агресії проти Білорусі, куди Москва перемістила партію тактичної ядерної зброї.
Четко фиксируются условия перехода России к применению ядерного оружия. Будем рассматривать такую возможность уже при получении достоверной информации о массированном старте средств воздушно-космического нападения <clears throat> и пересечении ими нашей государственной границы. Имея в виду самолеты стратегической или тактической авиации, крылатые ракеты, беспилотники, гиперзвуковые и другие летательные аппараты.
Щодо безпілотників цікавіше, у вересні українські сили оборони застосували сто п'ятдесят ударних дронів під час однієї операції по військових цілях на території агресора. Вочевидь, подібні атаки побачимо і в майбутньому. І тоді перед Москвою непростий вибір – розв'язати ядерну війну у відповідь на цілком природну для сучасної війни атаку ударних дронів або ж виставити на посміх власну ядерну доктрину, довівши, що головна лякалка – порожні балачки.
Но э, они должны понимать, что тут шутят про наши красные линии. Не надо шутить про наши красные линии.
Москва остаточно заплуталася у власних червоних лініях, але це не вперше. Відповідно до проєкту оновленої ядерної доктрини, застосування західних ракет по російській території цілком тягне на ядерну відповідь. Але крилаті ракети Storm Shadow і Scalp та балістичні ATACMS давно нищать російські військові об'єкти в Криму, а тимчасово окупований український півострів Путін називає російською територією. Тож, якщо Україна знову атакуватиме кримські авіабази західними ракетами, а ядерної відповіді не буде, вочевидь, це означатиме, що не лише російська конституція, а й ядерна доктрина просто папірці. Але і це не вперше.
Применение этих ракет вне зоны проведения специальной военной операции будет означать полноценное втягивание Соединенных Штатов Америки и Великобритании в конфликт и повлечет Незамедлительные удары по центрам принятия решений.
Про це вже колишній міністр нападу Росії Сергій Шойгу заявляв у червні минулого року. Відтоді Storm Shadow і Скальп, а пізніше й Атакамс знищували склади боєприпасів біля Курмана, російські літаки та системи П П О на летовищах Бельбек, Джанкой, Кача, Саки, уражали кораблі і підводні човни у Керчі та Ак'ярі і навіть знищили будівлю штабу Чорноморського флоту.
У, полетел.
Нещодавно директор Це Ер У Вільям Бернс заявив, що наприкінці дві тисячі двадцять другого року існував реальний ризик застосування ядерної зброї на тлі низки військових поразок Росії на полі бою.
I was a young diplomat when, when President Bush ended, the Soviet Union had collapsed. You know, this was
Однак, як зазначив Бернс, у Це Ер У поділяють думку, що Путін звик діяти погрозами, і з цього приводу не слід відчувати непотрібний страх. Нові ядерні лякалки не особливо вразили і європейську дипломатію. У Брюсселі підтвердили, що погрози Путіна ніяк не вплинуть на підтримку Є С України.
So this is just the continuation of the very irresponsible and unacceptable behavior on the side of Putin, showing basically to the whole world, especially during the United Nations General Assembly High-Level Week, his true face, that he doesn't shy away from playing the nuclear gamble over and over again.
Це лише продовження дуже безвідповідальної та неприйнятної поведінки Путіна, що демонструє усьому світу його справжнє обличчя, особливо під час проведення тижня високого рівня під час Генасамблеї О О Н. Він не соромиться грати у ядерні азартні ігри знову і знову.
So we, of course, uh, strongly reject this, uh, this threat, and, uh, and uh, the position of the European Union remains.
Ми, безумовно, рішуче заперечуємо ці погрози. Позиція Євросоюзу незмінна.
Поза тим, ядерна катастрофа можлива, якщо Росія битиме по українським атомним електростанціям. Президент України Володимир Зеленський під час виступу на сімдесят дев'ятій сесії Генасамблеї О О Н заявив, що має достовірну розвідінформацію про підготовку масових ударів по трьом атомним електростанціям, щоб зламати український дух узимку.
Thank you so much, ladies and gentlemen. It's important that the world is working.
На тлі терору та погроз головну загрозу ядерній величі Росії складають хлопки та уламки, а придворні пропагандисти ледь не благають президента України поговорити з ватажком Росії.
Почему не хотите переговоров с Россией? Объясните. В чем проблема? Пообщаться, созвониться.
Поблизу Судака та Алушти блокпости та озброєні автоматами військові. Це частина масштабних військових навчань, які тривають в окупованому Криму уже другий тиждень. Відпрацьовують злагодження загону окупаційної тероборони «Барс Крим» з іншими російськими військовими формуваннями, силовими структурами, а також органами окупаційної влади. Автівки, які прямують до оточеного силовиками району, ретельно перевіряють, особливо вантажівки, оглядають документи водіїв, зазирають у салон, багажник і навіть під капот у пошуках українських диверсантів і шпигунів.
Диверсанты могут быть потенциально выглядеть по-разному. Просто, ну, надо чуть смекалку и, как говорится, хитрые уловки всякие.
Інспектувати російські військові навчання прибув окупаційний ватажок Криму Сергій Аксьонов. Йому показали щось на кшталт позицій дронарів просто на набережній і продемонстрували запуск еф пі ві дронів над Чорним морем, звідки нібито очікують висадку українського десанту. Аксьонов укотре запевнив себе і оточуючих, що все під контролем.
Проводятся досмотровые мероприятия, и в границах района, который, соответственно, то есть в котором проводится учение, производится полное блокирование района. Уверен, что предварительные меры помогут в том числе образумить всех, у кого есть дурные намерения в отношении Республики Крым. Крым готов к развитию ситуации, к любому.
Російські військові навіть продемонстрували, як зі стріляниною затримуватимуть так званого диверсанта на «Жигулях», в автівці якого, за легендою, помітили вибухівку. Після передмість Судака та Алушти масштабні навчання окупантів оголосили у Ялті. Окупаційна влада попереджає про гучні звуки, а ми закликаємо бути пильними та обережними. Росіяни утримують у неволі сімнадцять кримських бранців похилого віку. Із заяви Кримськотатарського ресурсного центру йдеться про цивільних заручників, українців і кримців старших шістдесяти років. Серед таких Рінат Алієв, Інвер Бекіров, Сервет Газієв, Валерія Гольденберг, Азамат Еюпов, Олексій Кисельов, Олександр Литвинюк, Володимир Маладика, Руслан Нагаєв, Енвер Омеров, Насрула Сейдалієв, Сергій Цигіпа, а також найстарші Сейтяг'я Абозов і Олег Приходько, яким по шістдесят шість років, Зекер'я Муратов шістдесят сім років, Халіл Мамбетов і Галина Довгополова, яким по шістдесят дев'ять років. Їх тримають у російських СІЗО і в'язницях за брехливими звинуваченнями у тероризмі і так званій державній зраді на користь України. Більшості незаконно присудили від п'яти до вісімнадцяти років позбавлення волі. З огляду на вік і численні хронічні та набуті у неволі тяжкі захворювання, ці терміни можуть виявитися для бранців смертельними, побоюються правозахисники.
Згідно з мінімальними стандартними правилами поводження з ув'язненими, всі вони мають право на регулярну медичну допомогу, яку вони, звичайно ж, не отримують. А величезні терміни в колоніях та в'язницях для людей похилого віку з проблемами зі здоров'ям є окремою формою тортур.
На початку лютого дві тисячі двадцять третього року двоє літніх політв'язнів, захоплених росіянами в Криму, пішли з життя у російській неволі.
Це засуджений за буцімто шпигунство шістдесятиоднорічний українець Костянтин Ширінг, який потребував термінової операції на серці, а також засуджений за нібито тероризм шістдесятирічний кримський татарин Джеміль Гафаров, який не отримав необхідний діаліз на тлі порушення фільтрації нирок. Точні, потужні, ребостійкі та вкрай необхідні кримським штурмовикам. Це про ударні дрони Heavy Shot від українського виробника Гурзуф Defense, на які чекають оператори сорок восьмого окремого штурмового батальйону імені Номана Челебіджихана. Бійці стримують російську навалу на Донеччині, а Heavy Shot, за їх словами, допоможуть тримати оборону та контратакувати, скидаючи на ворожі голови потужні вітання, вибиваючи російську піхоту, техніку, склади і командні пункти. В залежності від комплектації такі дрони несуть до восьми мін, а це до сорока кілограмів навантаження, долаючи до двадцяти кілометрів. При цьому Heavy Shot оснащений якісною два ка камерою та тридцятикратним зумом. Стійкий до РЕБ та автоматично повертається на базу. Долучитися до збору можна донатом на банку Моно за ку ар-кодом на вашому екрані та за іншими досяжними реквізитами PayPal і картки Моно. Мета амбітна – два мільйони вісімсот тридцять тисяч гривень, але разом нам це по силах. Кожна гривня – важливий внесок у підсилення сорок восьмого окремого штурмового батальйону імені Номана Челебіджихана, а також інвестиція у визволення Криму.